Я вирішила показати вам другу частину своїх заготовок на зиму. Чесно, для мене це як маленька інвестиція в спокійні вечора взимку. Коли відкриваєш морозильну камеру, а там уже все готово. Тільки діставай і готуй. Цього разу я знову закупилась на ринку Шувар. Там завжди беру овочі, фрукти гуртом, тому що це дуже вигідно. Почну з болгарського перцю. Зробила кілька варіантів заморозки: кубиком для супів і рагу, соломкою для піци, яєчні та овочевих запіканок, а ще половинки для фаршированих перців. Це дуже зручно. Взимку просто дістав із морозилки, зафарширував, і страва готова. Зберігається перець до 12 місяців. Далі лисички. Теж брала на Шуварі, їх обов'язково треба спочатку вимочити у солоній воді, щоб прибрати пісок. Потім 3-4 хвилини відварити і одразу охолодити у холодній воді з льодом. Тільки після цього можна заморожувати. Я фасую по 100 грамів, ідеально на одну страву. Взимку додаю у підливки, соуси чи просто підсмажую з картоплею. Зберігаються такі гриби близько 6 місяців. Помідори. Я спеціально обрала тверді, менш соковиті на Шуварі, щоб зручно було різати кубиком. Заморозила невеликими порціями в зіп-пакетах. Узимку це просто знахідка. Кидаю в суп, в борщ, в соуси чи овочеве рагу. Вони тримають форму і додають смаку. Зберігати можна 6-8 місяців. Персики. Купила ящик і дала їм трохи дійти вдома, щоб стали максимально солодкі й соковиті. Потім заморозила половинками. Використовую для каш, запіканок чи смузі. Вони прекрасно тримають структуру і смакують так, ніби тільки зірвані. Персики в морозилці можуть лежати до 10 місяців. Слива. Я її взяла небагато, бо знаю, що використовую рідше. Просто видалила кісточки і заморозила половинками. Взимку люблю додавати у випічку, особливо до шоколадних кексів чи штруделів. Зберігати можна 8-10 місяців. І ще кукурудза. Я купила качани, проварила 5 хвилин в мікрохвильовці, зрізала зерна і заморозила. Взимку дістаю невелику порцію, додаю в олів'є, салати чи навіть у суп. Це реально зручно, бо свіжа кукурудза недоступна, а тут завжди є під рукою. Термін зберігання 8-10 місяців. І невеликий бонус від ринку Шувар. Якщо у відео ви побачили їхній логотип, зробіть скріншот і відправте їм. Або просто напишіть слово "подарунок" і отримайте гарантований сюрприз від них. Такі заготовки — це не тільки економія часу, а й величезна радість взимку.